Доброго дня, любі друзі! Хочу вам показати новинку, яку сьогодні прийшла до мене від торгової марки «Чарівна країна». Це новорічні іграшки по дереву та по пластику. А, ви всі знаєте, що я з п'ятниці йду у відпустку, тому замовила собі новиночки, беру з собою на відшив і буду вам показувати, як це все виходить. Скажу так, що всі ці новинки я замовила і собі, і на продаж, так що якщо когось цікавить, то можна замовити. Це перше, друге, як кажуть, готов сані літом. Я почала готувати новорічні іграшки з літа. Якраз це з собою брати саме менше, і я вирішила от їх з собою взяти. І так, дивіться, ось такий гномік у нас відшив, точніше, така новорічна ігру, іграшка, гномик. А тут, бачите, все є, бісер, ниточки, голочки. Але скажу для тих дівчаток, хто відшиває на дві сторони, то тут бісер на одну сторону. Я буду відшивати на дві. А, ще один гномик, але він з подарунком. А наступний рік у нас рік дракона, тому я собі замовила ось такі новорічні іграшки, такий дракончик і ось такий. Але буду трошечки міняти, добавлю щось своє, добавлю в всіх е, іграшках. Також я замовила ось такого гноміка. І ви, як знаєте, хто слідкує за моїми відшивами, то це буде на дві сторони. Це в нас дерев'яні були. Тепер іграшки на пластику. Ось такий ведмедик. Тоже тут все є, бісер. Тут уже бісер є на дві сторони. Покажу вам відшиви. Ось такий ведмедик, бачите? Але в цих ведмедиків у мене буде своя фішечка, я вам потім покажу. А тут, дивіться, відшивається на дві сторони. З одної сторони ось такий ведмедик. Наверно, це буде в нас дівчинка, а з цієї сторони хлопчик. А тут же теж у нас різні ведмедики. Бачите, тут е, шапочки, бачите, тут і тут е, теж. Ну, буду відшивати, вам покажу. І ось така ялинка. Це я з собою беру таких сім наборів на вишивку. Ще, може, щось подивлюся. У мене ще немає відшитого ось такого місяця. Це теж буду брати з собою на відшив. О, зірочка у нас так, у мене така є, тому її ми з собою не візьмемо.
О, ще у мене немає такого відшитого віночка. Напевно, теж з собою візьму. Такого віночка в мене немає відшитого. Боже, як я собі, скільки я собою набрала, це мені треба буде, хоча е, треба буде передивитися, бо е, я то їду на сім днів, я для себе поставила таку ціль відшивати одну ігрушку за день. Ну, ось такий в мене є пташка, і домик у мене є. Так що а, ось такі новорічні з собою іграшки я беру на відшив. І ще, думаю, я взяти з собою на відшив ось такі а, брелочки. Чому це я вирішила? Тут родина, затишок і свобода. Ну, от дивіться. Затишок, вишитий затишок, свобода, да? Я <laughs> вільна жінка. Ну, хоча не тільки свобода тут, і родина. Це всі якраз три речі, які для мене важні. То і візьму з собою такий ось набірчик відшивати. Хоча тут у нас є надія, сильна, вільна, щастя, вдача та кохання і віра, надія та любов. Ось такі. Але я, напевно, з собою все-таки візьму оцей брелок затишок. О, це візьму. Ой, оце з собою я взяла такий на відпочинок. Думаю, небагато я собі взяла <laughs> відшивати, щоб я потім їх не привезла обратно не відшиті. Ось так, що я собі взяла. Добренько, дівчатка, буду по вам викладувати, якщо буду відшивати. От. Але ж кажу, відпочинок в мене буде насичений, тому не знаю, може менше візьму іграшок. Але ось такі плани в мене зараз відшити ось ці іграшки дерев'яні, які зараз у мене є в наявності. Хто бажає замовити, да, то можете звернутися. Відправляємо зразу, є післяплата у нас, тому замовляйте. Пока-пока. До зустрічі після моєї відпустки.